Єдиний птах, який наважується нападати на орла, це ворона, але орел ніколи не відповідає. Ось чому. Ворона має нахабство сісти на спину орла і клювати його за шию, але орел зберігає спокій. Орел не махає крилами дарма, не б'ється, не витрачає сил. Він робить лише одне – піднімається вище. Чим вище здіймається орел, тим розрідженішим стає повітря. А ворона? Вона не витримує такої висоти. Зрештою, ворона задихається, втрачає силу і падає. Ворона падає не тому, що орел напав, а тому, що орел піднявся. Тож нехай ворони каркають, нехай клюють. Не треба відповідати. Просто лети вище, твій ріст задушить їхній галас. Підіймайся.